10 тупих запитань про ЗНО викладачу географії. Оксано, я скажу одразу, ці запитання складав не я, а підписники, тому всі претензії до них. А ви, народ, якщо хочете скласти ЗНО на 180 і більше, підписуйтесь на канал і додивляйтеся це відео до кінця. З вами Юра та zno.ua. Поїхали! Перше запитання. Чи можна буде користуватися картами і атласами на ЗНО 2023?
Ні, карт і атласів у ЗНО немає. Якщо ви переглядали запитання, то ви могли бачити, що в тестах можуть бути карти, але прям розташування об'єктів вам потрібно вивчити і знати, тому що єдина карта, якою ви зможете користуватись на ЗНО, це та, що буде у вашій голові.
Сумно. Угу. Чи реально скласти на 180 плюс без знання карти?
Ой, чудове запитання. Я думаю, щоб на нього відповісти, варто подивитися на питання, які були на ЗНО минулих років, і потім ми зробимо разом з вами вже висновок. Перше питання, тут відразу дається нам карта, це все, що ми маємо до цього питання, і позначено літерами певні об'єкти, і нам потрібно назвати в даному питанні акваторію Індійського океану. Тому ми дивимося на карту, впізнаємо Індійський океан, під літерою Б він тут позначений, і відповідаємо. Питання відразу на знання об'єкта. Наступне питання, питання без карти, але воно, тим не менше, на знання розташування об'єктів. На якому півострові бувають дні, коли сонячні промені падають на дно найглибших колодязів? Тобто тут, крім того, що потрібно знати, які це території на нашій планеті, там, де сонячні промені можуть потрапляти під кутом 90 градусів, да? Це територія між тропіками, екваторіальні широти і тропічні. Нам потрібно знати, які півострови в нас знаходяться саме на цій широті. Якщо ми подивимося список, то нам потрібно чітко розуміти їхнє розташування, і тоді ми дамо правильну відповідь, що це півострів Сомалі.
Добре, третє запитання. Вивчити всю карту неможливо, так пишуть. Тому чи є якийсь мінімум об'єктів, якими можна обійтися?
Так, панікувати не потрібно, тому що дійсно вчити всю карту на ЗНО теж не потрібно. В програмі ЗНО є конкретний перелік об'єктів, які потрібно знати, по яких будуть запитання, можуть бути на ЗНО. Наприклад, можемо подивитися до теми материки Африка, у нас є наступний перелік. Учень має називати, знаходити на карті Середземне, Червоне моря, там затоки, протоки і все далі по списку, які саме об'єкти ми маємо знати на материку Африка.
В переліку немає країн та міст, тобто виходить, що їх можна не вчити.
Не зовсім так, тому що розташування країн нам потрібно все ж таки знати, але теж не всі. Цей перелік країн ми можемо знайти вже в програмі навчальній 10 класу, там, де у нас є курс країни і регіони, де безпосередньо ми вивчаємо всі країни. За цією програмою, відповідно, і програма ЗНО відповідає. На прикладі деяких питань із ЗНО можемо побачити, чому важливо знати розташування країн.
Перше питання. На картосхемі темним кольором виділено територію, і в нас показана територія однієї країни. Це доволі велика країна, впізнавана, і це питання безпосередньо оцінює якраз таки знання місцеположення основних географічних об'єктів, наприклад, в цьому випадку Бразилію ми впізнаємо. Але може бути питання наступного плану. Коли у нас є карта світу, там темним кольором, знову ж таки, виділена територія вже декількох країн, звісно ж, вони не підписані, і нам потрібно вказати, за якою ознакою об'єднані ці країни в певну групу, вказано, що це є світові лідери за обсягами чогось. Тому, не знаючи, що саме за це за країни, і знаючи перелік там лідерів різних, буде складно назвати правильну відповідь. Так? Тому розташування країн потрібно знати.
У ЗНО є багато завдань з географії України. Назвіть, будь ласка, мінімум, який треба знати.
По-перше, обов'язково вивчіть всі області України, тому що це вам, по-перше, допоможе орієнтуватися на карті при вивченні різних тем в подальшому. Ну і крім того, в ЗНО часто трапляються питання, де позначені області, вони там можуть бути позначені різним кольором, але не підписані. І вам потрібно орієнтуватися, бо ви можете знати лідерів по областях, але не знати, що це за області, таким чином відповідати неправильно. Крім того, особливо по географії України, хочу ще звернути вашу увагу, що між деякими тематичними картами є чіткі взаємозв'язки. Наприклад, якщо ми візьмемо тектонічну карту, карту рельєфу і корисних копалин, то між цими всіма темами є певні зв'язки, яка тектонічна структура, якій формі рельєфу відповідає і які корисні копалини ми можемо там знайти. Тому їх потрібно так в комплексі вчити, постійно порівнюючи ці всі карти.
Екватор пройшли. Шосте. Чи є універсальна карта, щоб там була вся інфа і не було зайвої?
А загалом, прям універсальної карти, що все було, якщо ви таку знайдете, це буде дуже складно, тому що об'єкти є з різних категорій, з різних тем, і нам потрібно більше тематичні карти, і їх розділяти і вчити окремо. Часто у учнів виникає проблема, що там, якщо на карті не позначений об'єкт, як його знайти? Да? Тоді ви можете звернутися до Google карт, знайти розташування і потім уже на карті в атласі, з якою ви працюєте, теж знайти цей об'єкт, якщо він не позначений, позначити самостійно. Якщо у вас не збереглися ваші атласи за шкільні роки, з якими ви працювали, да, на уроках, ви можете користуватися електронними атласами. Є чудовий сервіс Освіта.нет. Після реєстрації абсолютно безкоштовно ви отримуєте доступ до всіх ресурсів, і там є зібрані атласи по всіх класах, є тематичні карти, якими дуже зручно користуватися. І ще є сайт видавництва «Картографія», який теж пропонує доступ до інтерактивних карт. Чим класні інтерактивні карти, тому що там можна обирати, який саме шар вам буде показуватися на карті. Да? Тобто ви можете прибрати зайві об'єкти, які позначені, таким чином будуть позначені лише ті, що вам потрібні.
О, це круто, це круто.
Сьоме. Чи можливо вивчити всю карту за тиждень?
За тиждень. Ну, за тиждень це буде дуже складно, і навіть якщо вам прям вдасться вивчити всю карту за тиждень, то дуже скоро ви зрозумієте, що в голові повна каша, і ви почнете лише плутатись між цими об'єктами. Тут не треба скільки ставити на швидкість, як розділити його все більш по поличках і детально краще вивчити. Крім того, є багато різних сервісів, які пропонують безпосередньо вивчення географічної номенклатури в такій більш ігровому форматі. Наприклад, сервіс Seterra, дуже зручна платформа, має програму на телефон, і ви можете в вільний час, час від часу заходити, і навіть коли вимикають світло, вона працює, і ви можете вивчати географічні об'єкти.
Чи реально вивчити карту за допомогою ігор?
В принципі, так, такий формат, він дуже добре допомагає швидко запам'ятати об'єкти, але єдине, на що звертаю вашу увагу, що жодна гра чи платформа, вона не підлаштована під програму ЗНО, тому потрібно звіряти з переліком, який є в програмі ЗНО. Серед онлайн-ресурсів, які можна, крім того, ще згадати, це GeoGaze, гра на знання географії, ThingLink – це сервіс, на якому можна до карти додавати навіть своє зображення або навіть музику. Ну і Google Планета Земля – це теж безкоштовний сервіс, який допоможе вивчати карту.
Дев'яте. Чи реально вгадати правильну відповідь в задачах із картами?
Ну, це залежить вже від вашої вдачі, можна і вгадати, але навіщо вгадувати, якщо це легко вивчити і запам'ятати, навчитися розгадувати ці задачі. Давай подивимось тоді на таке питання. Визначте географічну довготу точки А. Точка А є у нас позначена, є у нас позначена географічна сітка, і відразу можемо побачити, що географічна довгота – це надвідстань об'єкта до нульового меридіана, саме у градусах. І тут ми можемо побачити, що це є 30 градусів. Щоб навчитися розв'язувати задачі, у нас на каналі вже є відео, задачі на географічні координати окремо розібрані, і крім того можна знайти відео з поясненням задач на масштаб, час, азимут, які теж часто використовують карти. Ну і топографічна карта.
Топографічна. Що це таке і що з нею робити, коли вона попадеться на ЗНО?
Топографічна карта – це більш детальна карта, загальногеографічна. Потрібно вміти визначати за топографічною картою географічні і прямокутні координати, магнітні азимути і висоти місцевості на карті. Тобто вміти читати географічну карту, топографічну саме. У нас дано фрагмент топографічної карти і потрібно встановити відповідність між видом діяльності, найбільш придатним для цього, і ділянкою, що позначена. Ділянки, які позначені, нам потрібно розшифрувати, де у нас є вирубка, де у нас є заболочена місцевість і так далі. Тобто, відповідно від цього буде залежати, яка діяльність може бути поширена на цій території. Про топографічну карту в нас теж є окреме відео на каналі, де ми можемо детальніше все дізнатися.
Супер, я всі посилання залишу під відео обов'язково. І що я хочу сказати? Дякую.
Дуже сильно. З вами була Оксана, Юра та znoua. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.